P U B G Mobile?
Так.
Треба відповісти на чотири запитання. Це буде бліц, вікторина буде з відповідями одразу. Блять, нахуй сказав, які відповіді? Е, Тобі треба відповісти на чотири запитання по P U B G Mobile. Якщо відповідаєш правильно, отримуєш приз.
Добре.
Якого транспорту немає в P U B G Mobile? Бугатті, Феррарі, Ламборгіні чи Макларен? <laughs> Тут паль- пальцем показує, які.
Второе.
<laughs> Навіть не знає, що, да?
Второе.
Просто цифру два показав.
Второе.
Так, правильно, Феррарі. Яка гвинтівка використовує набої п'ять п'ятдесят шість, але не стріляє автоматично? Скарель, Q B Z, Міні або АУК?
Третье.
Правильно, Міні чотирнадцять. Як називається ігрова валюта в Метро Рояль? Е, Срібло, золото, чорні мітки чи бонди?
Бонды.
Правильно, easy взагалі, три питання є. Давайте про останнє. Яка зброя рахується найкращою в Метро Рояль? М чотириста шістнадцять легендарна, Гроза Чорний ринок, М К чотирнадцять Стальний фронт або ФАМАС Вогняний?
М К.
А, неправильно. Неправильно.
Неправильно?
Ні.
М К?
Ні. Е, Гроза Чорний ринок.
В метро?
Да.
Я не знал.
О, програв. Дякую, що прийшов участь.